П'ять речей, які ви пропустите, якщо не приїдете восени у СПА «Респект».
Тишу, що має смак. Не просто тишу, а ту, яка пахне горами, відлунює золотим листям і розчиняє шум думок. Спа, яке повертає баланс, коли масаж знімає напругу, а тепла вода у басейні огортає відчуттям легкості. Прогулянки у кольорах, які не повторюються. Жодна осінь у Карпатах не схожа на іншу, і пропустити цю означає втратити палітру, яку більше ніхто не намалює. Вечори, які зупиняють годинник. Там, де келих вина, легке світло каміну і гірська тиша створюють вечір, у якому не потрібні слова. Відчуття, що ви у правильному місці. Це не можна виміряти, але можна прожити.